Виконуємо номер двісті один із підручника «Алгебра сім» та номер три крапка сорок три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Катер за течію річки плив одну цілу шість десятих години, а проти течії дві цілих п'ять десятих години. Відстань, яку подолав катер проти течії, виявилася на шість цілих дві десятих кілометрів більшою, ніж відстань, яку подолав катер за течією. Знайдіть швидкість течії, якщо власна швидкість катера дорівнює шістнадцять кілометрів за годину. Приступаємо до виконання. Позначимо швидкість течії як х кілометрів за годину. Нехай швидкість течії х кілометрів за годину. Ну а тепер оформимо умову задачі у вигляді таблиці. Читаємо умову і заповнюємо нашу таблицю. Катер за течією річки плив одну цілу шість десятих години. одна ціла шість десятих проти течії дві цілих п'ять десятих години. Відстань, яку подолав катер проти течії, виявилась на шість цілих дві десятих кілометрів більшою, ніж відстань, яку подолав катер за течією. Знайдіть швидкість течії, якщо власна швидкість катера шістнадцять кілометрів за годину. Якщо власна швидкість катера шістнадцять кілометрів за годину, то швидкість катера за течією буде шістнадцять додати х кілометрів за годину, а проти течії шістнадцять відняти х кілометрів за годину. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Тому відстань, яку проплив катер за течією, буде одна ціла шість десятих помножити на суму шістнадцять і х. А проти течії буде дві цілих п'ять десятих помножити на різницю шістнадцять і х. Враховуючи те, що відстань, яку подолав катер проти течії, виявилась на шість цілих дві десятих кілометрів більшою, будемо складати рівняння. Запишемо. Враховуючи те, що відстань, яку подолав катер проти течії, виявилася на шість цілих дві десятих кілометрів більшою, ніж відстань, яку подолав катер за течією, маємо рівняння. І наше рівняння. Відстань проти течії більша, тому дві цілих п'ять десятих помножити на різницю шістнадцять і х віднімемо одну цілу шість десятих помножено на шістнадцять додати х і отримаємо шість цілих дві десятих. Розв'язуємо наше рівняння. Розкриваємо дужки, множимо дві цілих п'ять десятих на кожне з чисел в дужках і мінус одна ціла шість десятих на кожне з чисел в дужках. дві цілих п'ять десятих множимо на шістнадцять буде сорок. дві цілих п'ять десятих множимо на х буде мінус дві цілих п'ять десятих х. Мінус одна ціла шість десятих помножити на шістнадцять отримаємо мінус двадцять п'ять цілих шість десятих. Мінус одна ціла шість десятих множимо на х буде мінус одна ціла шість десятих х. Зводимо подібні доданки мінус дві цілих п'ять десятих х і мінус одна ціла шість десятих х. Отримаємо мінус чотири цілих одна десята х. Доданки без змінної переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус чотири цілих одна десята х дорівнює шість цілих дві десятих додати двадцять п'ять цілих шість десятих, отримаємо тридцять одну цілу вісім десятих і тридцять одна ціла вісім десятих відняти сорок цілих, отримаємо мінус вісім цілих дві десятих. Ну, а тепер поділимо на мінус чотири цілих одну десяту. Мінус вісім цілих дві десятих ділимо на мінус чотири цілих одну десяту. Частка від ділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль частки. вісімдесят два поділимо на сорок один, отримаємо два. Отже, швидкість течії, швидкість Течії два кілометри за годину. І записуємо відповідь. Відповідь два кілометри за годину. Номер двісті один із підручника Алгебра сім та три крапка сорок три із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.